Конкурс на звання кращого інструктора навчально-тренувального центру на Хмельницькій АЕС проводиться більше десяти років поспіль і складається з двох частин – теоретичної та практичної. З кожним роком зростають вимоги до наповнення, методології та системності викладання матеріалу. Заявити про себе, виявити свої сильні та слабкі сторони, подати приклад іншим – такою є мета конкурсу серед інструкторів ен те це. Для опрацювання та захисту конкурсантами були вибрані актуальні теми діяльності атомної станції. Розроблені матеріали будуть упроваджуватися в навчально-тренувальному центрі під час підготовки та перепідготовки персоналу, що значно урізноманітнить навчання. Цьогоріч у конкурсі взяли участь чотири інструктори. Оцінювала роботи комісія під головуванням заступника генерального директора з персоналу. Переможцем став Микола Оверчук. Конкурс – це завжди розвиток. Кращі напрацювання та досвід Хмельницької АЕС перейматимуть фахівці навчальних центрів інших атомних майданчиків.